Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: все передано мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, да кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас, візьміть моє ярмо на себе, і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Дуже часто, коли ми думаємо про наші стосунки з Богом, та Бог святий, ми маємо прагнути до святості, ми маємо виглядати якнайкраще в очах Божих, добре поводитися, бути чесними, справедливими, покірними. Ми собі маємо таку свідомість. І це в певній мірі правда, бо ніщо нечисте не війде в Царство Боже. Але з іншої сторони Господь каже: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені. Значить, грішні, немічні, слабі. І в тому криється деколи проблема нашого духовного життя. Що ми хочемо стати досконалими і прийти до Бога. Бог не каже це, щоб ми стали досконалими. Прийшли до Нього досконалими. Господь каже, будьте досконалі, прагніть досконалості. Але досконалість, святість і позбавлення своїх гріхів відбувається, коли ми стаємо ближче до Бога. Священнослужитель, коли причащає, каже: «Це дітнулось уст твоїх, відійме беззаконня твої». Дітнулось уст твоїх і відійме беззаконня. Звичайно, знову ми йдемо до сповіді, щоб бути готовими причаститися. Але ми говоримо, що ця зустріч з Богом перемінює людину. Це важливо бути свідомим. Бог перемінює людину, не людина сама. Бог спасає людину, а не людина сама себе. Бог є Спаситель, а не я є Спаситель чи Спасителька. Я не можу сам собі дати раду. Це нормально признати свою безсилість, слабість, нездатність щось робити. Признати, що я є обтяжений, втомлений, і прийти до Господа. А Він є той, який зцілює. І тому проблема нашої є роздвоєність, бо з однієї сторони ми в голові прагнемо цієї досконалості, це добре, але деколи так захоплюємося своєю прагненням, що хочемо самі стати досконалі. Маємо усвідомити, зрозуміти, капітулювати, що я неспосібний, неспосібна, нездатний, нездатна сама стати досконалою. Бо інакше нема змісту молитись, приходити до церкви, сповідатись, причащатись, коли я сам. Тоді не було би змісту взагалі народження і приходу Ісуса Христа. Розумієте? Тому те, що у нас є добре, то Бог дає доброту. Любов, чи справедливість, чи прощення, чи доброту. Ті риси Бог дає. Це треба величати Бога, дякувати Богові, що Він дав мені ті чи інші риси. І коли чогось бракує, приходити, що Він дав інші риси, розумієте? Бог дав, а не ми натренувалися любити. Це неможливо. Бо терпіння кінчається на якійсь межі, прощення кінчається на якійсь межі людській, це окей. Але Бог безмежно прощає, і ми в Бозі можемо безмежно прощати, безмежно проти, безмежно любити. Самі ні. Святі – це не супергерої, це не суператлети, суперособистості. Це що ті, які дозволили Богу діяти через них, бо прийшли до Господа. Якщо Бог діяв через когось, чи той Бог не може діяти через нас? Може. Але ми деколи дозволяємо, деколи не дозволяємо. Тому чим більше приходьмо до Бога, чим більше дозволяємо Йому діяти через нас. Так як Бог діяв через великих людей святих, Бог може діяти через кожного з нас. Аби ми ці справді цього забажали, і Бог буде діяти. Амінь.